Зараз покажу, як готую салат шуба з домашнім майонезом. Це дуже смачно. Картопля, морква, буряк, яйця відварюю заздалегідь. Нарізаю 2 цибулини і оселедець. Перекидаю в миску, додаю 2 столові ложки яблучного оцету і чорний перець. Перемішую. Відставляю і готую майонез. 2 яйця, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 1 столова ложка оцету яблучного. Збиваю. Можна за бажанням додати гірчицю. Потрохи додаю рафіновану олію. Маса загустає і збільшується в об'ємі. Олію додаю до тих пір, поки буде дуже густий. А далі все просто. В ємкість натираю картоплю, змазую майонезом. Викладаю оселедець з цибулею, натираю моркву і знову майонез. Натираю буряк і знову майонез. Зверху натираю яйця і салат готовий. Готуйте! Усім смачного!